Клямка. Клямко, гукнула баба Ганна, вийшовши зранку на подвір'я. Однак навкруги стояла тиша. Та й кому озиватись? На все село одна її хата зосталася. Розлетілося село по світах. Та головне, не озивалась Клямка, невеличка руденька собачка. Ще за часів, коли село жило буяло, бабуся Ганна хату ніколи не замикала. Всі знали, що завжди Клямка насторожі. Старенька кликала так усіх своїх собак ще зі свого дитинства. Подейкували, що вона знала якісь собачі таємниці та мову чотирилапих. Бо чого ж тоді всі бабусині собаки приносили назад дрібні речі, поцуплені колись невдахами злодіями у її дворі? Давно-предавно, коли батько бабусі Ганни йшов боронити Україну в лави Української повстанської армії, то зняв з дверей клямку. Стару-престару, ще за часів цісаря зроблену. Зняв як оберіг і знак, що обов'язково повернеться. Так він сказав на прощання малій Ганнусі. Минали роки, десятиліття, а батько не вертався до рідної домівки. Все життя бабусі Ганні хотілось бодай припасти до того місця, в якому перестало битись серце її татка. Клямко, де ти завіялася? Вже занепокоєно гукнула старенька. Раптом, штовхнувши мордочкою хвіртку, до Ганни підбігла Клямка. Ухопила міцно бабусю за полу спідниці і почала тягти за собою. Чого ти? Невже щось поцупили злодіяки? Та до нашого села вже й злодюжок калачем не заманиш, приказувала бабуся Ганна, ласково чухаючи за вухом собаку. Бабуся вже вибралась за село, а Клямка тягнула її до лісу. На гриби дощ потрібен, а його другий місяць катма, бурчала старенька, проте човгала хворими ногами за Клямкою.
На невеличкій галявинці собака зупинилась біля струхлявілого пенька і почала рити під ним землю. Бабуся, присівши на пеньок старезного явора, доторкнулась до якогось виступу на його корі. Трава неподалік похилилася, хоч не було ні лігесенького вітерцю. Бабуся Ганна ледь не впала з подиву. Перед нею був отвір прямокутної форми, схожий на вхід в погріб. Клямка блискавкою метнулася вниз. Собаки не було довгенько, і старенька занепокоїлась. Коли раптом з отвору вискочила Клямка, щось тримаючи в зубах. Собачка підскочила до хазяйки й опустила щось на траву біля бабці. Ганна, хоч очі в неї вже давно не добачали, одразу впізнала Клямку з дверей, яку забрав із собою татко. Тепер бабуся Ганна ходить частенько до цього місця. Тут була колись криївка воїнів Української повстанської армії. Покладе квіти, згадає батька, і легше на душі стає. І все завдяки Клямці, звичайній маленькій руденькій собачці.